Слава Україні! Шановні воїни, солдати, сержанти, офіцери, генерали, усі українці і українки. Сьогодні вже десять років нашій Національній гвардії України. десять років, як слово «нацгвардієць» означає гордість та силу, необхідний результат в бою та надійність для держави Україна. На початку, у чотирнадцятому році, це слово «нацгвардієць» починалось із сенсу «доброволець». Зараз це теж зберігається і кожен рік додає нашій Національній гвардії України ще одного значення, а саме незамінності. Нацгвардійці беруть участь в боях цієї війни на рівних з іншими воїнами Сил оборони та безпеки України та б'ються, б'ються міцно, сміливо та віддано саме там, де потрібно. Підрозділи аеророзвідки Нацгвардії є надзвичайно ефективними за кількістю знищеної російської техніки і солдатів ворога. В Нацгвардії працюють більше п'ятисот мобільних та стаціонарних вогневих груп, які знищують російські ракети та дрони кожного дня. Величезну роботу здійснюють сапери Нацгвардії, очищують нашу землю від російських мін. Окрім бойової, Національна гвардія України виконує ще й захисну функцію всередині нашої держави, допомагає ліквідовувати наслідки російських ударів і підтримує безпеку. Я вдячний усім солдатам, усім командирам, які в повному сенсі цих слів служать українському народу та державі. Пишаюся Національною гвардією України. Шановні нацгвардійці, українська історія завжди пам'ятатиме героїчні сторінки, написані воїнами підрозділів Національної гвардії України у час захисту України від чотирнадцятого року і від російського вторгнення у двадцять другому році. Захист Харкова, оборона Київщини, бої проти російських терористів у чотирнадцятому році на Донбасі та захист життя на Донбасі зараз. Героїзм у найжорстокіших протистояннях. Україна завжди буде вдячною воїнам Національної гвардії України, зокрема воїнам підрозділу «Азов», які захищали Маріуполь та Азовсталь. Ми пам'ятаємо про всіх українців, усіх оборонців Маріуполя, усіх азовців, які зараз в російському полоні.
Держава робить все можливе, щоб повернути їх додому. І я вдячний усім нашим інституціям, особливо міжнародним посередникам, які допомагають нам в цьому. За час бойової роботи Національної гвардії України вже більше дев'яти тисяч нацгвардійців були відзначені державними нагородами, сорок вісім воїнів Національної гвардії званням Герой України. Наша державна незалежність тримається саме на такій масштабній хоробрості українського народу, наших людей, наших сил оборони та безпеки. Україна завжди пам'ятатиме усіх своїх людей, які билися і віддали своє життя заради нашої незалежності, майбутнього для українського народу. Прошу вшанувати всіх загиблих героїв хвилиною мовчання. Шановні нацгвардійці, шановні присутні, шановні наші герої, Україна дякує вам. Україна пишається вами. Ми покладаємось на саме вашу хоробрість. Ми впевнені у вашій міцності. Я вітаю вас з десятою річницею створення Національної гвардії України. Бажаю вам завжди здобувати славу і перемоги для України, для всіх нас, для кожного і кожної. Слава Україні!